Тарас Шевченко, за сонцем хмаринка пливе. За сонцем хмаринка пливе, рожеві поле розстилає, і сонце спатеньки зове у синє море, покриває рожевою палиною, мов мати дитину. Очами, Любо, Годиночку, малою годину. Ніби серце відпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог закриває море. І хмаринку рожевою, і тьму за собою Розстилає туман сивий, і тьмою, німою оповиє тобі душу, І не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу мов матері діти.